Непланове включення, як завжди. Приїхали, коротше, привезли німця по срочному ділу в лікарню. Як завжди, тільки лікарня одна. Коротше, напухли яйця страшне, братва, як в бика. А з-під яйцями ж якась гуля вилізла, там якийсь, коротше, гній.
Отака гуля.
Зараз, зараз він, коротше, з Мар'янкою. Мар'янцю,
Я в шоці. Я ж казала, треба палату купити.
то страшне. Люди купляють будинки, якісь квартири, а тобі треба палату в лікарні купити. Зараз йдеш туди, і то все для кавалерочки пишеш, що, що там, як там те.
Добре.
А що я кажу по срочному, бо тому що його страшно болить. Його то зразу починають коліки, його крути, мути, блін. Він мені показав е, яя свої, блін. І під яями. Ну як побачив яя, я взагалі херів. А під яями ще якась гуля вилізла. Зараз він йде куди? До уролога?
Та, до уролога там. Ну.
Там вже всі знайомі твої, <laughs> там вже чужих нема.
Я вже подзвонив, просив, на милість Бога прийміть, бо ну не знаю, що робити.
Зараз, коротше, можливо, цей будуть викачувати. А як воно називається? Як то правильно, Мар'яна?
Як то?
Абсцес.
Абсцес, абсцес.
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 Абсцес якийсь там, коротше, у нього.
Та.
Хто знає, то напишіть тут нам віконечко, коротше, абсцес.
Абсцес.
Ой, братва, то страшне з тим німим. Коротше, прийшов він тільки що від лікаря. Там дивилися на ті У З Д, то все. Зараз я там ті всі сторіси вам поставляю. Сказали йому, що треба робити операцію на ту гульку, що там є, бо там є гній. Е, воно таке як черяк, щось там, коротше, але то, блін, на тому, на статевому органі, <laughs> десь там під яями,
Угу. Біля цього, біля анального отвору.
біля анального отвору. Треба то все вирізати, бо воно, якщо трісне, то піде по тому всьому, коротше, він буде безплідний. Це перше, а друге, що в нього яя надувні, тому цей, в нього водянка, братва. Коротше, зараз я везу Мар'янцю додому, вона бере ті всі, коротше, як воно там, причиндалі, зарядки, то все. <laughs> Той пасажир все лишає тут, бо тому що він на три сутки десь буде тут лежав. А зараз ще, щоб Мар'янка була з ним, треба, щоб він се домовляв за номер. То такі як в готелі. <laughs> Чуєш, ти більше спиш в тих палатах, чим в себе в хаті на ліжку, я тобі кажу.
Блядь. Ой, це якийсь ужас. Не знаю, не знаю, братела, що то робиться, але нічого, думаю, що.
Ти, ти бляха, я не знаю, той рік ти не вилазиш з тих лікарень?
То рік лікарняний.
А я вам скажу, що, кавалерка, бо він завжди сі кляне своїм здоров'ям. Він пи... і клянеться своїм здоров'ям. Бо маєш. От тепер маєш, тепер то все на тобі є, блін. Я тобі херню не скажу, так воно є. Не знаєш, брешеш, не клянися. Чого ти се клянеш? Ну, <laughs> святіше. Брате, що тобі привезти?
Та що, шорти і футболку?
А їсти щось, якісь банани?
Ні, їсти наразі нічого не хочу.
Дивляться на тебе, мене каже, що тебе смерть пустила посрати на півгодини.
Назік, та не, не говори таких дурниць перед такими, такими речами.
<laughs> Я не знаю, той твій фунтик, <laughs> він вже стільки потерпів, що страшне. Мар'яна сі мучить тільки біля нього.
Ну, але він час від часу.
Коли вже тобі його поремонтують, що він в тебе вже стояв нормально?
Щоб нормально працював, я тільки по лікарнях ходив.
<laughs> Мар'янчо, скажи.
Страшне, блін, з ним. Тільки по лікарнях, а що працювати не працює, блін.
То вже старий М Т З. Зараз будемо, старий.
Та що, все тоді давайте, я хоч Мар'янку ще по цьому.
Чуєш? Прикмета, коли так все прощаєш.
Тоді Мар'яну не бери, щоб вже не було ситуації, Назік.
Та давай йди.
Ви з тими прикметами
Ну так мій дідусь з бабою цілував, коли два дні після того мер.
сука, обіжуся за
Ти дивися, то не шутки. Кажи, що, не прощаємося.
Все, не прощаємося, брат.
Бо ти що це прощаєш?
Я не прощаюся ні з ким, все. Зараз, коротше, лікар має до мене підійти і зараз будуть перевіряти, що це таке, тому що лікарі сказали, що коли є та штука, як ну, то є абсцес, то довго з тим не можна ходити, тому що воно, якщо тріскає, стається дуже погана ситуація. Я дуже дякую Назіку, що він мене завіз, тому що ну, я не знаю, чи я би до ранку жив. Рано. Хоч би все добре було.
Та все буде добре, ти вже в лікарні, нічого з тобою фігово не станеться.
Там є абсцес. До того моменту, поки ми, ну, там звідти не получимо якусь, скажімо так, інформацію, щоб це. Хоч, дивіться, можна спунктувати, подивитися, але ну, то там місцево просто знеболюється і все, більше нічого такого.
Добре, якщо там все, то що робити?
Скривають. Скривають.
Завжди знеболюючи.
Так, але то до хірурга швидше, ніж до уролога. Бо
Що ти крутишся?
Бо мене болить.
Ой, чесно, не надо. Давай заходь в ліфт.
Ну, ходимо на, на шостий поверх їду. Зараз мене хірург має прийняти, тому що то більш склонилося до того, що то не по урології, а по хірургії. І зараз все перевірять і все скажуть.
Що страшне з тобою?
Що тут якийсь такий набряк досить, досить такий.
Ай.
То болить вас?
Чуть-чуть.
Казали, що там є вільна рідина в там.
Піднесіть. Ноги, зігнути ногу, зігніть ногу коліна. Розведіть.
Ага.
Так, а тут є абсцес. Ні-ні-ні, тут, тут, тут не болить, правда?
Ні.
Ні. А тут є черв'як. Наживо ніхто не буде вас мучити.
Ну, водянка то, то є, е, але вона до того не має відношення. Все одно ми, коли будемо його розсікати, ми, ми мимоволі, але ту воду із яєчок мусимо випустити. Ось. Бо воно є зв'язано з тим, е, так трохи зв'язано.
Ну-ну.
Е, Вас треба оперувати і, ну, лежати в лікарні до тижня часу.
Коротше, що командочка, спілкувався з хірургами. Операція буде середньої тяжкості, буде тривати плюс-мінус годинку-півтори, десь так. Зараз оформляв ці всі документи, там підписував і зараз будуть класти мене в палату. Далі всі аналізи робити і так далі. Ну і потім вже буде сама операція. Тому дуже прошу, тримайте за мене кулачки, вже десь скоро Мар'янка має привезти всі лахи і буде зі мною.
Все, пацієнт готовий. Бажаю тобі удачі.
Все, дякую.
Прощатись не буде.
Це Мар'яна, мовчи.
Все, все буде добре.
Короче, все, ставте лайкоси, слідкуйте, все, потім побачимо.
Ну, все, пішли.